Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Усім вітання з новим днем, з новими стравами, з новими смаками. Вас вітає Galycka Patelnia і бажаю вам гарного початку цього дня, адже від сніданку залежить дуже і дуже багато. Давайте сьогодні знову ж таки з вами поснідаємо чимось дуже смачним. Соковитим хлібчиком, нашим спеченим паштетиком і до нього приготуємо щось неймовірне. Тож ми розпочинаємо з хліба. Наша галицька пательня вже гріється, а для того, щоб наш хлібчик ми зробили ще більш соковитим, давайте візьмемо трошки масла і його змажемо з обох сторін, а потім це все гарно накладемо на пательню. Ідемо з вами і кладемо на вже розігріту пательню 4 скибочки хліба. Все, тепер займаємося з вами соусом. Знаєте, паштет дуже і дуже смакує з журавлиною. Але журавлину ми з вами не купили, ми можемо її сміливо замінити полуницею. Тож у нас сьогодні, і тут розкриваються перші таємниці, паштет з полуницею. Щоб було дрібно-дрібно. Наступним етапом ми мусимо нашу з вами полуницю трошечки підкислити. Дамо туди цитринового соку. Є. Перемішуємо і най собі настоюється. Тепер ми йдемо з вами до пательні і дивимося, що з нашим хлібчиком. Смак цього хліба, отак от на маслі, абсолютно ні з чим не зрівняєш. Чекаємо, поки хлібчик у нас досмажиться на другій стороні. Паштет ми ділимо на 4 частинки. Є. Викладаємо. Так, за грінками. Тут у нас будуть гріночки. А це у нас буде соус до паштету. Нам залишилося лише сходити на город і прикрасити наш паштет з грінками. Беремо трошечки м'яти.
А наші грінки базиліком. Ось практично і все. Наш черговий сніданок готовий. Ми бажаємо вам нових смаків, нових якихось неймовірних відчуттів. І страви з Галицької пательні готові знову ж таки повернутися до вас зовсім зовсім скоро. Та вже післязавтра. Найсмачнить! Гарного всім дня!